Люди передають інформацію, передають світобачення, передають програми, як в комп'ютері, по вірусному типу. Ми заражаємося чужими ідеями, заражаємося як грипом, чужими ідеями, чужими думками, чужими мріями. Телевізор, радіо, фільми вбивають нам в голову чужі плани, чужі ідеї. Ми живемо проблемами бідної Насті. Ми обговорюємо це на роботі в той час, коли робочий час тікає. Ми вирішуємо чужі проблеми в той час, коли нашими проблемами ніхто не займається. Заможність як вчення – це система знань про накопичення власного капіталу і професійне керування ним. Філософія накопичення і управління. От багатство в лотереї не виграється, тому що це ще гірше, ніж може бути. Практика життя, багато літератури написано про те, що люди, які виграли в лотерею великі гроші, що саме мали ще більше проблем, ніж мали до того. Тому що, в принципі, в основі бідності українського народу лежить невігластво. Тобто безграмотність, фінансова безграмотність, яка приводить до низької культури відношення людини до грошей. Пам'ятаєте, я говорив, ну погода вона нейтральна і гроші нейтральні. Проблема полягає в тому, як ми відносимося до погоди, такий наш настрій, такі результати. І все залежить від того, як ми відносимося до грошей. А нас ніхто не вчив, що таке гроші, що таке фінанси, так? Навіщо це потрібно? Тому що ми жили в Радянському Союзі, який прямував семимильними кроками до комунізму, в якого грошей по визначенню не повинно було бути. Навіщо вас нас вчити? Культурі відношення до грошей, економіки, управління фінансами в суспільстві, де нема грошей. Друге питання. От простим народом, безграмотним і бідним, легше керувати. Тому, знову ж таки, від держави очікувати знань по управлінню фінансами не приходиться. Завдання заможності – це зробити з кожного українця такого фінансового партизана, який сам в тих джунглях фінансово-економічних буде виживати. Так от, заможність як продукт – це є наслідок вашої філософії споживання і культури ставлення до грошей. Мрія. Знаєте, якщо весь світ крутиться довкола грошей, то світом рухають мрії. Якщо ви не в стані зрозуміти, як це працює, коли у вас немає своєї мрії більшої від життя, ви втягуєтеся в коло здійснення чужих мрій.
Наскільки треба бути сильним, наскільки треба бути впевненим, грамотним, щоб реалізовувати в житті свої мрії, а не мрії інших людей. Я пропущу цілий пласт і почну саме цікаве. Оце всім подобається. Ніхто не заперечить, якщо я скажу, що кожен з нас при народженні від Господа Бога нашого отримує талант. Талант – це набір можливостей, набір здібностей, умінь, які можуть або не можуть розвинутися в майбутньому. Е, зовсім недавно до цього поняття я додав ще одне дуже суттєве поняття. Е, воно одним словом описується як обставини. Пам'ятаєте, в Біблії є притча про те, що засівач засіює зерно. От талант в кожному з нас – це є нереалізовані таланти двох родів, які з нами ззаді. Мамина лінія, батькова лінія. Генетично обумовлені здібності, генетично обумовлена програма, і як в зернині, в зернині закладено весь ріст, період цвітіння, плодоношення і засихання. Так само в кожній людині генетично обумовлений її талант. Питання тільки в обставинах. З ким поведешся, від того наберешся. Мама, тато, оточення, епоха. З ким вчився в школі, в який вуз поступив. Відкривається одна, друга або третя грань таланту, або не відкривається взагалі. Для реалізації таланту Господь дає нам два ресурси. Це здоров'я і час. Здоров'я детермінує, тобто воно впливає і в ньому криється наш час, тривалість нашого життя. Обставини. Хтось виграв по житті більше здоров'я, тому що батьки були правильними. Печаль в тому, що ці два ресурси вичерпні. Отдав вам Господь талант у мішочку, трохи часу, вірніше трохи здоров'я і часу на реалізацію того таланту. Ресурси ці вичерпні і рано чи пізно виходять до нуля. Тому дуже правильно віднесіться до свого здоров'я, котре є головний ресурс, головна ваша цінність.
І до часу. Цей графічок показує про продуктивність вашого життя, що ви сплодите за своє життя. Скільки таланту ви реалізуєте, скільки суспільної користі ви принесете, і в залежності від того будуть вам і вдячність. Тобто ми в цьому суспільстві несемо якусь користь, автоматично суспільство відплачує нам користь, і ця користь, вона в грошах. Але є приємна новина. Від народження, як тільки ми відкрили очі і включилися наші сенсори на тепло, на запах, дитина використовує свій час і своє здоров'я для вивчення зовнішнього середовища. Людина починає накопичувати знання, а з часом і зв'язки. Тобто ми вже з першого дня стаємо інвесторами в тому аспекті, що ми два своїх ресурси, які весь час зменшуються, вкладаємо в ті ресурси, які можна назбирувати до безкінця. Ці два ресурси, вони накопичуються і вирішують всі наші проблеми в подальшому нашому житті. Тому акуратно віднесіться до свого часу, вкладайте його правильно.